Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. Сьогодні моє відео про плющ звичайний садовий. Я хочу показати та розповісти, де я його використовую в своєму садку та як я за ним доглядаю. Плющ звичайний – це в'юнкий вічнозелений чагарник, і пагони якого можуть досягати до тридцяти метрів у довжину. Його швидкість зростання в заявлених характеристиках один метр в рік. Але я з цим не згодна, тому що вже в двадцять четвертому році я робила чотири обрізки, і в мене були пагони десь по півтора метри. Також він має додаткове коріння, які допомагають йому закріплюватись на поверхнях. А ще я знайшла інформацію, що він квітує восени, а десь у вересні, жовтні. Але в мене цього не було, хоча він в мене зростає з дві тисячі дев'ятнадцятого року. А, мабуть, тому що я його постійно обрізаю і він не встигає закласти квіткових бруньок, я цього не бачила. Ось так виглядає він в мене взимку в січні місяці двадцять п'ятого року. А потрібен він мені в цьому місці для того, щоб закрити ось це жахіття. Ну, дуже неприємно мені на це було дивитись. І я вирішила зробити невеличку клумбу. Вона розташована у повному затінку, сонечко сюди ніколи не потрапляє. Плющик був придбаний у дев'ятнадцятому році. Три штучки в горшиках пе дев'ять за розміром десь сантиметрів двадцять п'ять тридцять. І один сорт також горшик пе дев'ять був, але десь сантиметрів п'ятнадцять він був. Це сорт Gold Heart. Якщо звичайний плющ дуже добре наростив свою масу за ці роки, то сорт Gold Heart дуже повільно. Він тут виглядає як доповнення до звичайного садового плюща, тому що ну, дуже повільно він зростає. А, плющики я окремо нічим не підживлюю в цьому місці, не обробляю. Я вважаю, що їм вистачає того, що поряд зростають рослинки, які я постійно підживлюю, обробляю. І місця тут замало, і я вважаю, що йому теж всього вистачає. І обробок, і підживки. Тому він себе почуває гарно, зростає гарно.
Але в цьому році я його декілька разів купала, тому що в нас були якісь незрозумілі пильові бурі, після яких листя було таке брудне, що ну, неможливо передати. І до того ж в нас були якісь дощі, що листя було незрозуміло якого кольору. Тому після цього я його купала зі шлангу. Ось дивіться, як дуже погано він наростає і нічого не вкриває. Тут він такий щільний, а там ні. Тому як окрема рослина, ну, мені він не підходить. Як доповнення до зеленого, я вважаю, що це дуже гарно виглядає, дуже незвично. За весь час, що в мене зростає плющ, я всього декілька разів а, прибирала сухе листя всередині, а, взагалі-то його дуже мало, а, і все, більш нічого я з ним, з плющом, не роблю. А, він дуже міцно тримається за стіну. А, ось його ці бокові додаткові корінчики, вони маленькі, а, вони не збільшаться у розмірі, тільки збільшаться у кількості. І все. І такими корінчиками вони взагалі не можуть нічого зруйнувати, пошкодити. Вони тільки чіпляються і все. Тому шкоди ніякої взагалі немає. А коли я висаджувала плющ, зробила невелику помилку, я відразу його направила догори. Але, як я потім зрозуміла, треба було його ось таким чином направити пагони у різні боки, щоб він закрив мені усю довжину, яку мені потрібно. І вже потім з них пішли би нові догори. А це я вже біля паркану зробила на всю довжину, яку я хочу, щоб мені плющ закрив. Тому ось таким чином вздовж паркану він лежить поки що на землі, а вже цього року я вважаю, що підуть пагони чіплятись і повзти догори. А підживлюю я його тут ярамілою, формулою шістнадцять шістнадцять шістнадцять.
Зайві пагони, які йдуть на клумбу, я обрізаю, щоб вони мені не заважали. Живцюється він в мене тільки одним способом. Я зрізаю пагони, ставлю у ємність з водою, і так вони мені пускають коріння, і тоді я пересаджую або в ґрунт, або в горшик. Добре в мене виходить це взимку. Не знаю чому, але взимку я ставлю в ємність з водою на підвіконня, і він дуже швидко нарощує кореневу. Я пересаджую в горшик до весни, і так він в мене зимує в будинку. А також я вирішила задекорувати плющом дві труби, які призначені мені для сушіння білизни. Ось так я обидві обмотала притіняючою сіткою, а її скріпила степлером для паперу, ось таким чином. І по ній буде дуже добре підійматись і чіплятись плющик, і закриє мені ось всю цю конструкцію, яка не дуже гарно виглядає на фоні рослин. Нехай буде вона вся в плющу. Мені чомусь здається, буде дуже гарно. З цього боку плющик в мене був висаджений більшенький, і він вже за два роки ось таким чином піднявся, намного більше закрив цю трубу. А зайві пагони я по боках зрізала, залишаючи тільки ось ці центральні, щоб він чіплявся, підіймався, а вже потім я буду дивитись, наскільки я залишу його по боках. Він дуже добре чіпляється, тримається дуже міцно, його неможливо відірвати. Ну, якщо прикласти дуже більших зусиль, то, звісно, можна його відчепити, але наш вітер, буревій, які в нас бувають, він його не зриває, тримається.
І вже він на цій стороні піднявся дуже так непогано, височенько. Також я вирішила закрити поруч таку споруду, висадила два кущика плюща, і він за два роки ось так мені вже закрив цеглу і не дуже так помітно, ну і якось виглядає більш-менш охайніше. Ось так. Більше зелені, гарніше. Формую я його спочатку трохи підв'язую, щоб він тримався, а потім я починаю його обрізати. Ось я обрізаю так, щоб нові пагони йшли на сітку. Ось цей я залишу, навесні він піде зростати, а ось цей я обріжу, тому що він йде назовні. Він мені не потрібен. Ось так. А так виглядає плющ, коли в нас мороз більше п'яти градусів. А, листя стає більш темне, а воно опускається донизу і потроху починає скручуватись. І чим більше мороз, тим лист більше скручується. За цим дуже цікаво спостерігати зранку, коли дивишся у вікно і бачиш, як виглядає плющ. Якщо листя дуже скрутилось, значить більше мороз. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. До зустрічі на моєму каналі. До побачення!